Добрий день, дітки! Послухайте вірш. Прийшла до нас весняночка, гарна паняночка, принесла квіти запашні, тепло, сонечко й пісні, і пташок покликала до рідного краю, у ліси та садки, щоб люди їх пісеньки слухали залюбки. Сьогодні на занятті ми поговоримо про перелітних птахів. З настанням весни до нас з теплих країв повертаються наші пернаті друзі. А які птахи називаються перелітними? Так, ті, які відлітають у вирій. А як називаються птахи, які залишаються на зиму? Зимуючі, вірно. Назвіть зимуючих птахів. Ворона, горобець, сорока, голуб, синичка, дятел, снігур. Молодці. Послухайте загадки. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Так, це ластівка. У нашій країні люди люблять і поважають цих чарівних пташок. Ластівку називають Божою пташкою або символом весни. Люди їх завжди оберігали. Великим гріхом вважалося руйнувати гніздечко ластівки. Але якщо ластівка в'є під чиєюсь оселею гніздо, то це передвіщає щастя в родині. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай туркоче, ніби що сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. А як звуть тебе? Лелека. В Україні їх називають птахами щастя. І з поверненням лелек люди зустрічали весну. Гніздяться ці птахи тільки біля осель добрих людей. Перший він приніс весну, пробудив усе від сну, заспівав під вікном, а звуть його шпаком. Шпак дуже корисний птах. На Україні цього птаха називають помічником. Дбаючи про їжу для себе і своїх шпаченят, він знищує велику кількість гусені, метеликів, жуків, слимаків, саранчі, хрущів. Шпаки птахи дружні. У разі небезпеки вони збираються по кілька особин, голосно кричать і намагаються відігнати ворога. Сам вечірньої години заховався в кущ малини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Соловей, вірно. В Україні ці птахи водяться скрізь, у лісах, садках, парках, де є кущі або зарості високої трави. Солов'ї починають співати одразу ж, прилетівши в рідні краї. Солов'їну пісню неможливо описати, її треба почути. Соловейко не тільки гарний співак, а й великий трудівник. Він належить до дуже корисних птахів, бо живиться переважно комахами, які є шкідниками лісу та саду. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси, є окрасою парків, садів.
Птахи – це наші помічники, захисники наших лісів, полів, городів від шкідників. Чи можна уявити собі весну без дзвінкої пісні жайворонка або весняний ліс без кування зозулі? Кожна людина повинна охороняти птахів. Птахи – це наші друзі, а ми з вами повинні бути друзями птахів, оберігати їх, допомагати їм взимку.